Як правильно гаяти молодість? Молодість – це хвороба, яку лікувати не треба, бо вона швидко минає сама. Вона як кредит, який тобі видають автоматично, без відмов та ніби без застави і без відсотків. Тому ти його не цінуєш і тринькаєш, що попало, весело і з фейерверком. Аж потім виявляється, що заставою було твоє життя, а відсотки з кожним роком тільки ростуть. Взагалі віддавати кредити – одна з найбільших невдячних і марудних справ, якими я будь-коли займалася. Не сподобалось абсолютно, береш чужі і на певний час, а віддаєш свої і назавжди. Та головне, віддаєш без краплі задоволення. Зазвичай, віддаючи комусь гроші, щось взамін та й отримуєш, ну, бодай якесь джерельце дофаміну. Светрик, помадку там, сиру шмат чи шоколадку, чи хоча б пральний порошок для машини автомата та дитячі підгузки. Хто зараз питає, який дофамін можна отримати від підгузків і прального порошку, той просто ніколи не пробував ростити малюка без пралки. Як попереш вручну роками на сім'ю з кількох осіб, так потім від кожного циклу прання в машинці, ти навіть від кожної покупки порошку такий прихід хапатиме, траву вже можна не курити. А оці гроші, якими виплачуєш кредит, від них приходу, як від цапа молока. Те, на що брала кредит, давно вже куплено. Дофамін від того колись був та загув. Купила ти, наприклад, нове авто замість старого. Потішилась 2 тижні, ну гаразд, місяць, якщо авто дуже красиве. Потім звикла і вже не тішишся, а просто їздиш. І те авто вже як старе пальто, ніби було завжди. Дофаміну нуль. Сувора рутина. Як на 13-му році шлюбу, коли в нас троє дітей, дві середні зарплати, іпотека і свікруха в гостях третій рік. Ефект новизни зійшов на пси. Мозок сидить без винагороди, як топ-модель без людського їдла, а гроші за кредит щомісяця віддай. За що питається в задачі? Тож ніякої нової радості за них не отримуєш. Прошу не зрозуміти хибно, я не пропоную стати в позу кому винна, всім пробачаю, і потім тікати від колекторів. Міцні дози адреналину не компенсують нестачі гормонів щастя. Та як я можу таке радити? Я ж хороша дівчинка, у мене бездоганна кредитна історія. Я просто пояснюю, як працює мозок, як справжній здирник. І якщо за кожну витрачену копійку йому не давати хоч якусь умовну цукерочку, він почувається ошуканим. Та цукерка, що була вчора, а тим паче рік тому, сьогодні не рахується. Це треба розуміти на старті, а не дивитися потім, коли десь усередині процесу виплати іпотеки почнуть здаватися, що життя змарноване, ти в пастці винні в цьому всі навколо. Якщо давати собі якусь винагороду в день виплат за кредитом, пристебнути до цієї витрати грошей хоч якесь малесеньке задоволення, то мозок менше виноситиме мозок.
І ще можна час від часу нагадувати собі, де б ти була, якби не взяла той кредит. Це прямо фарбує життя в рожевий колір, як спогади про ручне прання, коли давно вже переш у машинці. Але з тим кредитом під назвою «Молодість» усе навіть гірше. За нього самими грошми не розплатишся. В юності ти можеш гастролювати з нічного клубу на контрольну, з вечірки на екзамен, а мама тим часом ковтає заспокійливе, то від твоїх забаганок, то від прогнозів вчителів щодо твого атестату і шансів вступити у виш. Не встигла перекурити, а вже старенька мама гастролює з хірургії в стоматологію. Дорогою висуває тобі вагон обурених претензій, і ти ковтаєш заспокійливе то від її чергової циганочки з виходом, то від прогнозів її лікарів. Бо хочеться, щоб вона ще побула з тобою подовше, хай з усіма своїми вибриками в комплекті. В юності ти маєш цілу ніч, чорт зна де вештатись, гасати в міні-сукні на морозі, пити сумнівні напої в нескромних кількостях і засинати під ранок десь у кутку поперек крісла в позі вбитої в польоті чаплі. А потім встати, вмити личико і піти собі на пари в універ і мати вигляд янгола у відпустці. З роками ж виявляється, що в міні-сукні на морозі ти застудила все, що можна. Спиш ти тепер на суперортопедичному матрасі в позі смиренного стручка квасолі, а на ранок спина ниє, ніби ти спала поперек крісла в позі чаплі. Та й набряки й темні кола під очима від тих веселих гульок мали відкладений ефект. Проявилися тільки після 40, проте назавжди. І твої ночі вже давно нудні й тихі, як білизна порядної жінки. Вранці ти проводиш складні магічні ритуали і малярно-штукатурні роботи на мармизі, та все одно маєш такий вигляд, ніби на тобі всю ніч чорти горох молотили. В юності ти можеш їсти бургери і тістечка, закусувати. І тобі за це нічого не буде, жодного зайвого грама на дупі. А якщо раптом десь три целюлітники наростуть, вони миттєво скидаються. Варто лише захворіти ангіною і тиждень не поїсти, бо в горлі дикобрази кактуса гвалтують. Варто лише посидіти пару днів на яблуках, та навіть полежати на мішку з яблуками, напруживши прес, і ти вже схудла. В юності можеш худнути силою думки. Усе, що ти їси в молоді роки, причаїлося і чекає слушного часу. Так-так, воно наздожене тебе з роками, коли ти можеш хоч сидіти на яблуках, хоч лежати, хоч робити стійку на вухах з яблуком в зубах. Дупа від цього все одно не зменшується. Коли голодувати тобі не дозволяють три роботи, купа домашніх справ і сімейний лікар, якого твій гемоглобін і без голодування не до вподоби.
А щойно ти їси хоч щось, воно миттєво наростає на боках, ніби всі ті бургери і тістечка, з'їдені в юності, десь перечекали на складі 20 років і наліпилися на дупу тільки зараз, проте намертво. В юності тобі пасує приблизно все, що тільки буває на світі. Ти можеш міняти зачіски щодня, колір волосся щотижня, тобі все личить. Можеш пробувати молоді новинки, носити прозорі сукні, мікрошорти, сережки на найнесподіваніших ділянках тіла, зелену помаду на губах, шубу з в'єтнамками, унти на босу ногу, коли тобі 17, ти хоч із трусами на голові ходи, і це буде мила витівка і пошук себе. А потім бац, і тобі більш-менш пасує лише одна стрижка в одному відтінку волосся, вкладена одним єдиним способом, і то тільки з робочої сторони обличчя. І серед речей, яким дивом існують в твоєму розмірі, ти шукаєш ті, які не остаточно перетворили б тебе на бабцю. А будь-яку спробу вдягнути щось трохи вище коліна сприймають так, ніби ти ходиш із трусами на голові в пошуках психіатра. В юності ти валяєшся на пляжі цицьками назовні зранку до ночі, бо верх від купальника для слабачок. А на певних обраних пляжах і низ від купальника для слабачок. І можна купатися голяка, і тобі не буде за це нічого, крім рівної засмаги. Потім виявляється, що за це тобі перепали фотостаріння, зморшки, пігментні плями – це в кращому разі. І тепер шкіра в деяких місцях схожа на м'яту промокашку з принтом перепелине яйце. Те, що лишилося від цицьок, ти ховаєш у закритий купальник, сидячи в глибокому затінку в капелюсі розміром в Одеську область і мастячи себе кремом з SPF 100-500 що 15 хвилин, і все одно згораєш. В юності тобі здається, що в тебе скільки завгодно часу попереду і можна гаяти його як заманеться. Замість вчитися гуляти, замість заводити корисні звички, заводити дивних друзів, замість здобути перспективну професію, здобути розбите серце і абонемент у гінеколога. Поки на тобі не висіли діти, старенькі родичі і купа обов'язків, можна було в космос полетіти. А ти що? А ти літала через півсвіту на побачення. Поки здоров'я було як у коняки, ти замість пахати розважалась, а потім пашеш як коняка, коли здоров'я вже немає, навіть на розваги. Усе, що ти взяла у житті в борг у часи юності, пізніше повертаєш з відсотками. Але знаєш що? Правильно очищувати і зволожувати шкіру, захищати її від сонця, пити багато води і в міру вина, берегти здоров'я, ніколи не починати токсичні стосунки і щодня робити фізичні вправи дуже корисно, дуже. Всім раджу. Але Що жодній жінці це не допомогло в 50 років виглядати так, як вона виглядала в 20. Ба більше, навіть уколи, філери, лазери, ботокси, хірургічні зав'язування брилів бантиком на потилиці ще нікому не допомагали виглядати в 50, як можна виглядати в 20. Юність усе одно промайне, хоч що ти з нею роби, хоч відступай іноді від правил, хоч тріпайся за них зубами. І може виявити, що іноді робити щось неправильне було найправильнішим застосуванням юності. Зморшки біля очей з часом будуть у всіх, а спогади, від яких в очах спалахують вогники, аж ніяк. Хто жодної хвилини молодості не згаяв дарма, той дарма згаяв свою молодість.